Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question, but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind, hanging on a shelf in good health and good time. Tattoos and memories and dead skin on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life.
Перехрестимося, щоб Бог нам поміг все гарно провести. Запрошуємо третю математичну групу, сорок третю. Це двадцять вісім веселих, амбіційних, щирих, непосидючих, розумних та кмітливих, сучасних та красивих випускників.
It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life.
Свято останнього дзвоника в Івано-Франківському ліцеї імені Івана Пулюя оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні батьки, всечесний отче, дорогі наші випускники, сьогодні особливий день, закінчується важливий етап в вашому житті, закінчуються роки шкільного життя, які назавжди залишаться у вашій пам'яті і непростими буднями навчальних занять, і разом з тим новими друзями, новими знайомствами, новими потрібними в майбутньому знаннями, всім тим, що буде супроводжувати вас в майбутньому житті. Я щиро зичу нашим номінантам і всім випускникам успішної життєвої дороги. Хай вона буде непростою, але хай буде прямою, такою, щоб вони чітко бачили в житті свою мету і успішно йшли до неї. Хай щастить їм всім. Дякую батькам, дякую нашим випускникам, дякую всім. Слава Україні!
Право покласти квіти до пам'ятного знака, присвяченого двохтисячоліттю Різдва Христового, надається випускникам Ярмошук Златославі, Шульзі Софії, Лису Олексію та Шнурку Владиславу.
Запрошуємо до слова нашого духовного наставника, отця Івана.
Слава Ісусу Христу! Всім доброго ранку, а найголовніше доброго ранку нашим випускникам, які з сьогоднішнього дня розпочинають новий шлях пізнання життя. А в житті пізнання різних-різних проблем, успіхів, перемоги, а інколи невдачі. То нехай той Христос, який широко тримає руки над вами, береже вас. Нехай всемогутній Бог благословить вас, дорогі наші випускники. Успіху вам у здобутті знання для особистостей. Благословення всемогучого Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
So if we get the big jobs and we make the big money, when we look back now, will our jokes still be funny? Will we still remember everything we learned in school? Still be trying to break every single rule? Will little brainy Robbie be the stockbroker man? Can ever find a job that won't interfere with the tan? I keep, keep thinking that it's not goodbye. Keep on thinking it's our time to fly. And this is how it feels. As we go on, we remember all the times we had together.
Запрошуємо до вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту випускників сорок третьої групи.
We will still be friends forever.
Ми раді, що вручили і третій математичній групі свідоцтво про загальну середню освіту. Ще раз вітаємо, прийміть наші щирі вітання. Дякуємо вам за навчання, за перебування в нашому ліцеї. З Богом, щасливо всім. Ми вас любимо.
В спортзалі тихо не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптерці ти посидиш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптерці ти посидиш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній вальс.
Останній раз, останній вальс.
Дорогі випускники, сьогодні у вас починається нове життя, нові випробування, труднощі, але вам завжди слід пам'ятати про знання та навички, які дала вам школа, і ніколи не падати духом при будь-яких ситуаціях та перешкодах, які стануться в вашому житті. Нехай всі ваші починання будуть успішними, а мрії здійсненними.
Шановні присутні, ліцеїсти, вчителі та батьки, на календарі друге червня, і це наш з вами останній шкільний дзвоник. Ще наче недавно ми йшли за руки з одинадцятикласниками у перший клас і думали, ого, які вони дорослі. А зараз ми стоїмо тут. Наче недавно, але вже аж чотири роки тому ми здавали екзамени у наш навчальний заклад – Природничо-математичний ліцей. Час пролетів дуже і дуже швидко, але ми разом пройшли досить такий великий життєвий шлях. Шлях, який став кроком у доросле, самостійне життя. Всі ми, присутні випускники, незламні та сильні, навчившись з карантином чуть-чуть халявити, але вчитися дистанційно, вираховувати час, чи поведе тривога на контрольну чи ні, чекати відбою повітряної тривоги, бо вже втомлені і треба бігти на репетиторство. Цей останній навчальний рік став особливим для кожного із нас, адже скраплений кров'ю, слізьми вільного та незламного народу, бо вже більше року триває війна. Це не жахливий сон, а страшенний період нашої історії. Зараз ми стоїмо тут завдяки нашим справжнім героям, які зараз борються за незламність нашої держави, щоб наше з вами життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти на своїй рідній землі. Ми сьогодні тут, як одна родина, яка пройшла всі чотири роки разом, пліч-о-пліч. Родина, яку об'єднує єдине – любов до навчального закладу. Для когось ліцей подарував нові можливості та хороші знання. Для когось хороші моменти, як от прихід Галини Григорівни у другу роздягалку. Чесно, завжди будемо пам'ятати і завжди з усмішкою на обличчі. Хтось знайшов нових друзів, хтось свою першу любов, тому кожен буде пам'ятати ліцей по-своєму. Велика подяка від всієї сорок третьої групи Наталі Мирославівні. Дорогі вчителі, прийміть нашу щиру вдячність за той досвід, який ви нам подарували, за ті знання, які ви нам дали, за ті нерви, які ви на нас витрачали. Від усієї душі бажаю нам да, е, бажаємо вам міцного здоров'я, талановитих учнів і задоволення від вашої роботи.
Сумно, сумно прощатися з ліцеєм. Страшно, страшно йти в доросле життя. Але ми це зробимо, і все в нас вийде. Всім випускникам, в свою чергу, бажаю здійснення всіх ваших мрій і стати ким забажаєте. Артистами, вченими, бізнесменами, викладачами, лікарями, юристами та загалом хорошими людьми. Я вірю в вас, і ви повірте в себе. Слава Україні!
Сьогодні для всіх нас дуже хвилюючий момент. Важко навіть усвідомити мені та й всім батькам, що наші діти вже дорослі, і ми маємо честь, даровану Богом, відпускати наших пташенят із гніздечка. Багато було вкладено любові, турботи, піклування, щоб сьогодні з радістю і трепетом в серці бачити, як вони розправляють крила для самостійного польоту. І ми благословляємо, щоб цей політ був високим і красивим, бо на цих дітей покладена велика місія відбудови України. Наші любі вчителі, глибокий шана вам, уклін від дітей та батьків за ту часточку душі, що ви в них вклали, за ту турботу батьківську, що їх оберігала, материнську любов, що направляла до знань. Ваша робота, ваш вклад є безцінними, надцінними. Наші діти пронесуть ваш приклад, образ вашої відповідальності та професіоналізму крізь своє життя, рівняючись на ваш високий рівень. І нехай у своїх життях вони примножують всі ті дари, що отримали від своїх вчителів, на благо собі, всім нам та Україні. Летіть, наші пташки, з Богом, в добру путь!
Ну ось і все. Закінчилась шкільна пора. Ви подорослішали. За ці роки зворушливих пташенят перетворилися на справжніх птахів, готових летіти, розправивши крила. Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Попереду на вас чекає довге, щасливе життя. У ньому будуть і печалі, і радощі, але ви йдіть упевнено, вперто, сміливо. Обирайте найкраще, найкраще своє.
А ми бажаємо вам знайти свій шлях, свою дорогу, дорогу щастя і успіху. Якою вона буде, залежить від кожного із вас. Тому вам необхідно докласти неабияких зусиль для того, щоб для того, свого майбутнього. Ми бажаємо вам здобути освіту, створити щасливі сім'ї. А найголовніше – будьте добрими, справжніми людьми, чесними, достойними українцями. Нехай усі ваші думки і вчинки будуть гідні тих, хто віддав своє життя і хто зараз стоїть стіною на лінії вогню. Щасливої дороги вам і мирного неба! Слава Україні!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Нових незвіданих висот вам, дорогі випускники!
Підходить до завершення свято. Ви, дорогі випускники, протягом чотирьох років навчання творили історію ліцею. Свідком цього був наш дзвоник, бо він зберігав тепло ваших рук, а радість, ентузіазм ваших сердець щоразу линули зі словами гімну ліцею.
Благословенна ти земле Франкова, наш прикарпатський краю, юнь твоя вчитись для тебе готова, долю з'єднати з тобою. Разом ставаймо у лави, дружно плечем до плечей, хай наша пісня прославить природничо-математичний ліцей. Молодь крокує вранішнім містом, наче невпинна ріка. Радо зустрічає своїх ліцеїстів, вулиця Івана Франка. Разом ставаймо у лави, дружно плечем до плечей, хай наша пісня прославить природничо-математичний ліцей. Лагідно гілють дерева каштанів, в задумі липи цвітуть. Кожного року прощається в червні з нашим ліцеєм четвертий курс. Разом ставаймо у лави, дружно плечем до плечей, хай наша пісня прославить природничо-математичний ліцей. Слався наш рідний коханий ліцею, дякуєм вам, вчителі, що не шкодуючи праці своєї, жить ви вчите на землі. Разом ставаймо у лави, дружно плечем до плечей, хай наша пісня прославить природничо-математичний ліцей. Разом ставаймо у лави, дружно плечем до плечей, хай наша пісня прославить.
Наш рідний ліцей.